Вітаю всіх друзів, колег, партнерів, людей, яким ми допомагали з прийдешніми святами. І бажаю всім, щоб нарешті настав мир, щоб світла було більше, а горя людського менше. Ми разом з командою «Рокади» із кожного куточка України вітаємо вас.
Нехай здійснюються всі ваші світлі мрії та бажання.
Багато усмішок, любові,
безпеки, миру,
більше світла та менше тривог.
Гарних моментів.
Нехай все важливе буде вчасно, кава гарячою, а кожна посмішка щирою.
Здоров'я та благополуччя.
Родинного затишку.
Тепла, яке повертає людям відчуття дому.
Натхнення для нових звершень.
Хай новий рік несе нові можливості.
І трохи магії.
Мир та перемогу.
Стабільність та впевненість в завтрашньому дні.
Подорожей.
Руху вперед.
Спокою. Нові можливості.
Незабутніх вражень.
Миру в нашу країну, в домівки, серця кожного з нас.
Добра.
Теплих моментів.
Приємних несподіванок. Нехай в новому році в нас буде міцний фундамент, надійні стіни і стійкі мости до майбутнього.
Безмежного щастя.
Відпочинку.
Бажаю року з несподіваними моментами радості.
Відчувати себе вдома, де б ви не були.
Сміливо рухатись вперед і щиро вірити у себе.
Реалізовувати задумані плани.
Нехай в новому році кожна дитина відчує тепло.
Нехай у новому році буде менше не можна і більше ковбасюні.
З Новим роком!